Співробітники Слов'янського міськвідділа затримали чергового наркозбувача. На початку липня співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Слов'янського міського відділу міліції отримали інформацію про те, що один з мешканців міста займається збутом наркотичних засобів. За даним фактом було відкрито кримінальне впровадження і протягом деякого часу діяльність підозрюваного документувалась. Після збору необхідних доказів правоохоронці провели оперативні закупівлі. При першій з них даний громадянин продав покупцеві за двісті гривень шприц із однією цілою дев'ятьма десятими мілілітрів ацетильованого опію. А вже двадцять восьмого липня результатом другої закупівлі стало затримання.
Задержан в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса, и тридцатого июля городским судом э, города Славянска была избрана мера пресечения содержания под стражей. Объявлено о підозре по статье триста седьмой части второй Уголовного кодекса Укра- Украины, которая предусматривает лишение свободы до десяти лет.
Раніше затриманий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження вже був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Щоправда, термін тоді отримав умовний. В даний час відносно нього обрано запобіжний захід утримання під вартою.